місто, а правильно, це Бомбас.
Бомба.
Ну а що треба робити в Бомбас?
Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно же, я, Піноцит, і сьогодні ми продовжимо наш марафон по Koro, як то кажуть, до неділі будуть виходити ролики кожен день, тому не пропускайте кожен із них. І всі вони будуть виходити в фіксований час о 17:00. І сьогодні ми будемо дивитися, Я збудував парк атракціонів у Новому Житомирі, і знову це Koro, я вже лайк поставив, а ви мені лайк поставили, сподіваюсь, так, і підписатись на канал не забудьте, і також написати мені коментар. Ну що ж, а ми починаємо.
Ех, рідний Новий Житомир.
<laughs>
Стільки спогадів. Але сьогодні про дещо інше. Те, що ви бачите перед собою, це самий звичайний парк атракціонів з різними американськими гірками та іншими розвагами як для дорослих, так і для дітей. Тож прямуємо на нашу першу гірку по цим чудовим, зручним, гарним і наскільки не занадто довгими сходами. На нас тут вже очікує цей червоний вагончик, тож пристібаємо пасок безпеки і готуємось до поїздки.
Нормально.
Гірка ця, до речі, називається Депортація.
<laughs>
Адже на ній вас на швидкості у 200 км на годину вишвирює у Новий Житомир. Ну, майже, там ще трохи пішки доведеться пройти. Але виходить
Правда, ще якщо ви виживете, звичайно.
дуже
І маєте при собі парашут.
ефективно та швидко та зручно. Ну і головне, що весело. Та депортація — це лише
І безпечно. І головніше, безпечно. Безпечно.
початок, адже сьогодні ми будемо будувати Новожитомирський парк атракціонів імені Пса Патрона у Planet
<laughs> Ну, Житомирський парк імені Пса Патрона.
Coaster. І спершу хотів би звернути вашу увагу на цей дім. Як бачите, він горить. Навколо різні пожарки, поліцейські, репортери.
Угу. Полісмен.
Нереальний двіж, одним словом. Та якщо придивитись, то можна побачити, що у отвори цих, начебто,
<laughs> У сраці вони, коротше.
людей вставлено те, чого там бути не повинно. І взагалі мені здається, що то навіть не справжні люди, а якісь манікени. А от на Nexus RP кожний.
О, реклама, реклама, автор поїсть, автор поїсть. Ну, що я можу сказати? Автор поїсть, і це прекрасно.
А тепер давайте збудуємо нашу наступну, звичайну і зовсім не небезпечну для життя гірку для дорослих та дітей.
<laughs> Так.
Спершу будуємо місто. Ось такі ось таймскверівські будиночки, потім прокладаємо рівні дороги і, ну, декілька автомобілів для антуражу.
Так. Ага.
Дуже гарне місто виходить, думаю, вже і всі і так
Ого. Ну, чисто, знаєте, якесь місто із. От, знаєте, оцей от мапа місто з Garry's Mod. Я, до речі, ніколи не грав в Garry's Mod, але я цю мапу знаю. Тому що я дивився пару відосів, то що багато людей казали, що, типу, на цьому всій мапі дуже страшно, тому що ти ніби чуєш всякі звуки, життя і так далі, але насправді нікого немає поряд. Це такий собі, можна сказати, обман. Коротше, обман мозку. Це, знаєте, коли твій чисто такий віртуальна реальність. Ви такі надягаєте окуляри, і ви думаєте, ви зараз спадете, але мозок і так і думає, що ви зараз спадете. А ви насправді нікуди не падаєте. Ну, коротше, ви зрозуміли. <laughs>
самі зрозуміли, що саме це за місто. А правильно, це Бомбас.
Бомба.
Ну а що треба робити з Бомбасом?
Бомбить.
Правильно, його треба дамбіть.
Дамбіть.
Тож будуємо ось таку прекрасну гірочку.
А, з допомогою гірочки ми будемо дамбіть бомбас?
По суті, вона нічим не відрізняється від депортації, от тільки завдання в неї буде трохи іншим.
Ей.
Давайте тільки спершу протестуємо, наскільки вона взагалі ефективна
Та йо.
є в плані сексу, ой, в плані бамбління.
О. Бамбледі. <laughs>
Треба більше. Ось цю першу гірку я назвав РСЗВ Град. А це в нас буде РСЗВ Вільхва. Ну а ця, та що найвища, РСЗВ Хаймарс.
Потрібно нам 100 хаймарсів, негайно.
Залишається лише провести доріжку, щоб люди могли туди підійматись і кататись, і бомбіть Донбас.
Хаймарс. Ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> І ходити, і кататись, і дамбить бомбасівців.
Але я вам, ну, по секрету скажу, що робив цю гру якийсь кончений хуй гнічена тварина, бля.
<laughs>
І ці доріжки, ну, їх будувати, ну трохи, трошечки зовсім незручно, але, ну, мені здається, що я... В мене вийшло непогано, мені так здається.
Впорався.
Погодьтесь. І все.
<laughs> Там якась доріжка просто майже не з'єднана, така, типа, а я просто є, привіт, здорово.
Наш атракціон бомблення Донбаса готовий і доступний для дітей та дорослих від 9 років. Але це ніщо у порівнянні з нашим наступним атракціоном. Спроєктував цю гірку литовський художник Юлійонас Урбонас.
Це який?
І ця гірка вбиває людей. В прямому сенсі цього слова.
<laughs>
Гірка для евтаназії. Вона
Засуджую таке максимально, та ви що?
Була створена для людей, що хочуть з якихось там причин піти з цього життя, але традиційні способи здаються їм занадто
<laughs> ЧВК Вагнер. ПВК Вагнер.
тривіальними. За дизайном Юлі Йонаса, ця гірка має підіймати тебе на 500 метрів у висоту, а потім на швидкості у
Ага. Тобто ви хочете, щоб він здох від серцевого нападу?
360 км на годину прокатувати по ось цим кільцям.
Угу.
Якщо говорити научною мовою, то уявіть, що це ваш мозок. Ну а це ваш мозок після цієї гірки. На жаль, з якихось причин його так і не побудували у реальному житті, але це буде просто чудовий атракціон для нашого парку імені Пса Патрона.
<laughs> Оце ти, звісно, так.
Спершу побудував підйом. Тут, звичайно, не 500 метрів, бо далі не дає, але сподіваюся, що вистачить.
<laughs>
Далі робимо кільця, і тут, звичайно, на 7, а 5, але сподіваюся, що вистачить. Про всяк випадок, якщо гірка все ж таки не впорається зі своїм завданням, на фініші пасажирів чекатиме ось це.
Оце так Маріанська впадина.
Не впевнений щодо 100% відповідності до оригінального проєкту Юліяса, але фінальний результат має бути досить ефективним.
Угу.
Так, починаємо наш тестовий заїзд. Про всяк випадок попереджаю, що навіть від звичайного перегляду цього відео можна померти.
<laughs> Можна померти від нудоти. Чи як сказати?
Цікаво навіть, про що б люди в реальному житті в цей момент думали. Ну, типу...
Ну це така, знаєте, мучительна смерть, мені здається. Це дуже мучительно.
Дарма я
Koro дуже жорстокий взагалі, дуже жорстокий. Ми таке засуджуємо максимально. Ми засуджуємо. Це все GTA 5 RP.
той кредит швидко гроші взяв. Да. <clears throat>
Да, і на швидко гроші побудував ось це. <laughs>
Щось довго. Довго. О, вітаю, ви тут чого? Розумію, розумію.
Дук-дук-дук-дук.
Буває. Я хоч цю праску вимкнув, коли з дому виходив. Може, ну його, може поки ще не пізно зійти, що думаєш, друже? Ех, ладно, ладно, вже їдемо, вже майже доїхали, що буду людей турбувати, оце зупиняти, зараз все потім заново підійматись. Будьте обережні, глядачі, бо, як вже попередив, від перегляду можна відкинутись.
Колеса!
А, як страшно. У, о, а, бля.
О, блін, блін.
<laughs> Страшно нельзя.
<laughs> Більше відео не буде. Блін. ПСФ то респект.
Знову повторю, що не впевнений у 100% відповідності оригінальному проєкту, але
<laughs>
як інженер з 20-річним досвідом скажу вам, що ця штука реально вбиває.
Полетів.
Якоїсь оригінальної назви я так і не придумав і просто написав, що вход безплатний.
Ага. <laughs> Ход бесплатный. Хорош.
Приєднуємо до нашого парку і бажаємо усім майбутнім пасажирам веселої поїздки. І парк в нас, звичайно, вже просто неймовірний. Усі ці атракціони дійсно вражають, але я тут збудував дещо особливе. Це, звичайно, не американська гірка, але це те, що не зміг зробити ні Омельченко, ні Черновецький, ні навіть Віталій Кличко.
Так. Вони обидва не... Ну, окей, одна людина, вона змогла подивитися в завтрашній день, а всі інші не змогли, блін. Ну, а що тоді вони... А що тоді? Про що йде мова тоді? Мені самому цікаво.
І я побудував
Просто я вмію дивитися в завтрашній день, а не знаю, як інші вміють чи ні. Я вже давно навчився.
метро на Троєщину. Ось так ось у нас тут все по-модному, по-сучасному, новісінький
О. Це що? Це як його? Інтерсіті?
потяг від Hyundai прямісінько з Північної Кореї приїхав до нас.
Hyundai. Північної Кореї, да.
Сідаємо, бачимо вид з вікна на Донбас, сидимо ми на дуже зручних шкіряних диванчиках, дивимось телевізор. Усе по-модному, по-сучасному, як треба. Сам потяг їде дуже плавно, при цьому швидко й тихо. Мені, як громадянину Києва, все подобається, дуже комфортно та спокійно.
А ось і Троєщина.
Ну і все, успіх, доїхали ми на Троєщину дуже швидко, дуже комфортно, ось бачимо прямо перед нами фестивальний ринок, десь тут неподалік кінотеатр Флоренція, зараз підемо туди Барбі дивитись.
Хорош. Фестивальний ринок. Відео про Барбі скоро, підписуйся.
Але досить
І ми його подивимось, блін, мабуть.
ігор та дитячих забав. Настав час збудувати дійсно хардкорну гірку, яка і прославить Новожитомирський парк імені Пса Патрона.
Так.
Вау.
Гірка готова, і просто щоб ви розуміли, вход безплатний, мала перенавантаження у 10G, що вже вважалось смертельним показником.
Що це таке? Ага.
Перенавантаження на цій гірці доходять до 40 G.
<laughs> Походу, наш мозок би превратився просто, знаєте, чисто. Це вже не оце, от, знаєте, де горшик і там молочко, і цей полуничка. А походу, я так розумію, що це прям, знаєте, як свалка якась просто. От просто отак, от просто хаос, просто справжній, просто постапокаліпсис, чисто сталкер, блін, мать вашу. Не знаю, Fallout.
Представляю вам тетерів міцне. Ця гірка має на меті показати реальні відчуття від випитої пляшки тетеріву.
Тетрів міцне.
І от спершу вам наче весело, вас вже трохи потрушує після пари ковтків.
<laughs> О.
Але в цілому ви відчуваєте ейфорію, у вас ось сходили попісяти, і далі взагалі все йде дуже легко, ви живі, ви відчуваєте себе живим, вам весело.
Ого.
І тут такий як в'єбе просто від цієї пляшки однієї.
Ого.
Господи, що це ви тут виригаєте, тут вже за другою їдете на своєму ланосі, п'яний за кермо не сідай!
<laughs> Людей ще збив, блін.
Двоє юнаків
ТСН, блін. Ух ти, Koro, блядь, ти що ти робиш зі мною?
загинули, ще двоє постраждали в ДТП в Житомирській області.
Але не хвилюйтесь, ніхто не постраждав. Усі новожитомиряни щасливі.
Та-та. <laughs> Ва! Ва!
Адже тепер вони не лише живуть у найкращому у світі місті, а ще й мають найкращий у світі парк. Якщо вже мрієш побувати у цьому чудовому парку імені Пса Патрона, то ставай членом цього каналу. Адже кожний член цього каналу вже отримав свій VIP-білет з перепусткою на кожну гірку без черги.
Фух.
Дякую, бувайте!
Ух. Ух, я просто не можу. Все. Ух, Koro, боже. Нащо ти це робиш зі мною? Ні. Добре, друзі. Все, дякую всім, хто подивився цей ролик. Дякую всім, хто подивився, вставив вподобайку, підписався на канал і також ще написав коментар з приводу цього. Не пропускайте нові відео, оскільки вони будуть виходити до неділі кожного дня у 17:00 або 5 годин, якщо вам так зручно. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.